От якби не було цих сфер, то б машини ще б стали тут би в ряд, і тут взагалі був би повний-повний рача, повний-повний безлад.
Андрій показує обмежувачі біля свого будинку, що з'явилися зовсім нещодавно. Їх самотужки встановили мешканці, аби хоч якось боротися з хаотичним паркуванням у власному дворі.
Тут дійсно був такий тетріс, що не, не, не могли проїхати машини.
Автівки стояли так тісно, що навіть працівники сміттєвоза почали клеїти на них стоп-наклейки з попередженням про перешкоджання спецтранспорту. Ще одна мешканка Оксана бачила на власні очі, як у двір не змогла заїхати швидка. Тепер ситуація покращилася, каже Андрій. Але є так звані герої паркування, які досі ігнорують бар'єри, можуть їх відсувати або ставати прямо на них. Йдемо питати думку про такі заходи і у самих водіїв. Ті не приховують, що обмеження їх дратують.
Вот эти, которые ставили металлические, я их вырубывал, вырывал топором.
Ті, що ставили металеві обмежувачі, я їх вирубував, виривав сокирою.
Половина дома на меня кричала, хотела убить.
Половина будинку на мене кричала, хотіла побити.
Я считаю, что это неправильно.
Я вважаю, що це неправильно.
А где же людям ставить машины?
А де ж людям ставити свої машини?
Я, например, принципиально во двор не заезжаю.
Я, наприклад, принципово у двір не заїжджаю.
А народ
Ніде припаркуватися неможливо, хоч цю машину в руках носи.
Всю машину в руках.